Гутен Морген, ми з тобою продовжуємо, і, як кажуть, зранку вино, товариші, нельзя, а от Вінника, дівчатки, можна і не раз. Сьогодні Олег Вінник в гостях Гутен Морген, і приїхав він не просто так, а з сюрпризом. Олег, добрий ранок.
Добрий ранок.
Слухай, дуже рада тебе бачити.
Привіт.
Та я знаю. Ой, і третій, давай ще.
І третій.
Та.
Давай, Бо- Бог любить тройці.
Ти знаєш, що сьомого лютого починаються Олімпійські ігри в Росії, і ми будемо дуже вболівати за своїх хлопців, дівчат, за свою збірну України. Але ти будеш вболівати найбільше. Як так сталося, розкажи, і в чому там справа?
Так. Ну, я, по-перше, дуже щасливий, що я маю право реально за гордість нашої країни виступити в Сочі і відкрити програму а, гімном, скажімо так. Я відразу попрошу.
Ти будеш гімн України співати, так?
Так, эта программа, я сразу перейду на русский, потому что многие не понимают.
Да, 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 конечно.
Вот, и э, надо открывать программу. Вообще требования были такие, что артист должен петь, петь э, гимн Украины. Вот, и понятно, что это нормально. Вот, и слава богу, слава богу, это мы делаем и можем. И будем открывать программу гимном. Ну и в основном будет, э, не в основном, а сто процентов будет э, украиноязычная программа, скажем так.
Слухайте, дівчатки, ну ви, може, не знаєте, я Вінника знаю дуже давно і люблю. Знаєте чому? Тому що він українець, такий гоцул, гарно розмовляє українською мовою. Та?
Гоцул, гоцул, так, так.
Потім він е, отлично знає русский, звісно, язик, живе цей розкішний джентльмен в Німеччині, тобто і англійською м, легко. Так, німецькою так само.
Англійською нормально, скажімо так, не пропаду, а німецьк, німецькою, скажімо, краще, ніж російська.
Та, співає і поп-музику, і рок-музику, і що саме цікаве, в мюзиклах так само ти співав.
<laughs> Так.
Це я поясню для тих, хто дивується, ну чому саме Олег Вінник буде співати гімн, там така голосина. Ви сьогодні самі спробуйте, відчуєте на собі. Олеже, скажи мені, як так вийшло, що, ну, е, я не знаю, не Тіна Кароль, ні Саша Пономарьов, а ти саме їдеш співати гімн. Це був якийсь конкурс, треба було відправляти якісь свої демозаписи. Или родственники у тебя? <laughs>
Ні, ні, в мене немає ніяких родственників. Я очень, э, скажем так, э, человек э, самокритичный и отдаюсь сполна, и считаю, что это правильно. Каждый должен э, заниматься своим делом и проходить по отбору. Насколько я знаю, я не знаю, какие кандидаты еще были, но я знаю точно, что утверждала э, комиссия специальную программу. Я должен был отправить каждую песню. Вот мы отправили, и мы ждали на это, я не знаю, наверное, две недели, пока комиссия решила, эм, достойный ли артист этого события.
Скажи, ти переживаєш, хвилюєшся трохи?
Э, и- Я всегда, я всегда переживаю и ответственность всегда э, чувствую, какой бы это концерт ни был.
Відповідальність відчуваєш на собі за всю Україну?
Вот это как первый и последний раз для меня всегда. Это большие переживания, и я правда счастлив, что, я повторю, что счастлив, что имею право петь на таком большом событии, скажем так.
Скажи, будь ласка, цікаво нам, і я думаю, всім гутенморгенівцям, е, яке місце спорт займає в твоєму житті? Я знаю, що ти бігаєш, плаваєш, може, ще якісь в тебе є забаганки?
Э, Бодибилдингом Занимаюсь, да, скажем, сейчас пока сильно нет, скажем, два-три раза в, не- на, в неделю, а вообще-то по четыре раза и очень часто, когда себя набиваю, скажем так, э, народным словом набиваю.
Бодібілдингом?
Вот. С этим я очень дружу и, скажем, всю жизнь. Для меня спорт — это так же, как и еда. Э, По жизни должен быть спорт.
Слухай, а покажи біцуху, я, я теж займаюся бодібілдингом.
На, не потрогай, потрогай.
А, <laughs> є, у мене трохи є так само, на, та, та пощупай.
Є? Ну, добре. Є, а ну давай, давай.
Та.
О.
<laughs> Є?
Ну, більше, ніж горобця під коліном. Більше, так.
Більше добре. <laughs> Слухай, ну я знаю, що ти зараз е, в турі, точніше, в тебе відбулася вже перша частина гастрольного туру України з Україною.
Да. Так.
Зараз ти готуєшся до наступної. З якого міста починаєш, де тебе чекати і де шанувальникам купувати квитки на всі концерти Олега Вінника?
В- Начинаем мы с седьмого февраля с Кременчуга, если я не ошибаюсь.
Угу.
И так доедем до Ужгорода. В этом месяце, насколько я не ошибаюсь, где-то пятнадцать концертов. И пока до конца апреля.
Угу. Отож, друзі, сьомого лютого починається Олімпіада в Сочі. Ми будемо слідкувати, вболівати за нашу збірну. Ми будемо аплодувати Олегу Віннику, який, я впевнена, на п'ятерочку споє гімн України. Ну а прямо зараз, нарешті, Гутен Моргенівці дочекалися. Давайте заспіваєш для нас все-таки безкоштовно, безвозмездно.
А, шо? А, безкоштовно? Ну, да, мы любим, да, безвозмездно я люблю петь, да.
Тримай мікрофон, то есть даром, так?
Ладно, а что? О, о, я, кстати, с- это, если я уже буду петь, давай я сегодня представлю песню.
Ну.
Ее сегодня это будет э, первое, то есть я э, презентую ее э, на М один.
Так.
Ее, ее всем девочкам.
Давай всем девочкам, нам так хочется зранку.
Я сейчас, да, под- подвожу. Э, скоро будет весна, лето. Вот, и слава богу, я написал новую песню, которая называется «Любовь вне моды». И я желаю всем просто любить друг друга искренне и не обращать внимания на моду. То, что модно, это проходящее, а любовь вечная.
И хотя бы, хотя бы два раза в неделю. Можно? На, пой.
Можно, надо.
<laughs> Олег Вінник, Guten Morgen.
<laughs>
Давай!
Модно быть умным, мультибогатым, стильным и ярким, в кавычках женатым, быть и гламурным, и эпатажным, не все, что модно, так уж и важно. Модно быть нужным, суперуспешным, печататься в глянце с улыбкой небрежной, быть живой куклой, спа-экспонатом, не все, что модно, так уж и надо. А я безумно люблю тебя вне моды, а я живу и дышу тобой вне моды.
Модно быть жестким в словах и на деле, вечно держаться стандартов модели, силикон и диеты, характер железный, не все, что модно, так уж полезно. А я безумно люблю тебя вне моды, а я живу и дышу тобой вне моды. Безумно люблю тебя вне моды, а я живу и дышу тобой вне моды, а я безумно люблю тебя вне моды, а я живу и дышу тобой вне моды, вне моды, вне моды, вне моды. Вне моды, вне моды.
Друзі, це Олег Вінник у нас в Гутен Морген. Скажу вам честно, девочки, вот э, любить мужчину вне моды — это очень-очень хорошо. Э, любить вне моды...
А женщину как хорошо любить вне моды.
купи... да.
да?
Я, я про те, що любить, Любить вне моды, купи новые боты.
Взаимно.
Можешь? <coughs> Да.
Хорошо. Я сейчас поеду, заработаю денег и...
Домовились, Олег Вінник у нас в Гутен Морген.
Да.
Прокидайтесь. <laughs>